Завдання. Є дві матриці А і Б. Треба знайти значення такого виразу. Б з індексом С означає транспонована матриця. Тобто це матриця транспонована, в якій рядки та стовпці змінюються місцями. Знайдемо спочатку транспоновану матрицю. Робиться це наступним чином. Береться рядок матриці Б два, нуль і записується його стовпцем. Беремо другий рядок матриці Б і записуємо його стовпцем. Беремо третій рядок матриці Б і записуємо його стовпцем. Ми транспонували матрицю. Ось дивіться, у нас був стовбець, був рядок, а став стовбець. Так, тепер будемо знаходити добуток Б транспонованої та матриці А. два, нуль, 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 мінус два, мінус один. Помножити на матрицю А. три, нуль, один, нуль, два, мінус один, один, три, мінус один. Перемножувати матриці можна лише в тому випадку, коли кількість стовпців першої матриці дорівнює кількості рядків другої матриці. В першій матриці у нас один, два, три рядки, три стовпці. У другій матриці один, два, три рядки. Отже, можемо перемножувати. Перемножується наступним чином. Рядок перемножується на стовбець. Двійку, перший елемент першого рядка першої матриці, перемножимо на перший елемент першого стовпця другої матриці. Далі, другий елемент першого рядка першої матриці перемножимо на другий елемент першого стовпця першої матриці. Третій елемент першого стовпця, першого рядка першої матриці перемножуємо на третій елемент першого стовпця другої матриці. Отримані добутки треба додати. Дивимось, як це відбувається. два помножити на три. Ось, перемножено. Додати нуль помножити на нуль.
Додати нуль помножити на один. Все, записали. Це буде перший елемент першого рядка результату. Так само далі перший рядок першої матриці перемножимо на другий стовбець другої матриці. два помножити на нуль, нуль помножити на два, плюс нуль помножити на три. Далі два помножити на один, плюс нуль помножити на мінус один, плюс нуль помножити на мінус один. Тепер беремо другий рядок першої матриці і так само перемножимо на кожен із стовпців другої матриці. нуль помножити на три, додати мінус два помножити на нуль, додати мінус один помножити на один. Далі другий рядок першої матриці перемножимо на другий стовбець другої матриці. нуль помножити на нуль, додати мінус два помножити на два, додати мінус один помножити на три. Далі другий рядок першої матриці перемножимо тепер на третій стовбець другої матриці. нуль помножити на один, додати мінус два помножити на мінус один, додати мінус один помножити на мінус один. Тепер отримані результати треба, треба обчислити, перемножити, додати. Так, ось тут маємо шість, тут маємо нуль, тут у нас буде двійка. Тут маємо мінус один, тут мінус чотири додати мінус три, мінус сім, тут два додати один, три. Так, далі третьою дією ми помножимо число п'ять на матрицю B транспоновану. Щоб помножити матрицю на число, треба на це число помножити кожен елемент цієї матриці. Маємо п'ять помножити на два – десять, п'ять помножити на нуль – нуль, п'ять помножити на нуль – нуль. п'ять помножити на нуль – нуль, п'ять помножити на мінус два – мінус десять, п'ять помножити на мінус один – мінус п'ять.
Четверта дія. Будемо знаходити ось цю суму. Б транспоноване помножене на А, додати п'ять Б транспоноване. Б транспоноване помножити на А, це в нас ось результат, виписуємо. Додати п'ять Б транспоновано, це ось щойно ми отримали. Додаємо почленно, поелементно. шість додати десять – шістнадцять, нуль додати нуль – нуль, два додати нуль – два. Мінус один додати нуль – мінус один, мінус сім додати мінус десять – мінус сімнадцять, три додати мінус п'ять – мінус два. Все, оце ми отримали відповідь. Додавали поелементно, дивіться, шість додати десять, далі нуль додати нуль, два додати нуль, поелементно. Все, відповідь отримали.